Під відкритим небом з плакатами. Такою була дев'ята позачергова сесія сьомого скликання Вишневої міської ради. Після одноголосно прийнятого рішення провести сесію на вулиці біля пам'ятника Тарасові Шевченку розпочався розгляд порядку денного. Однак на черзі стояло лише одне питання – підтримка руху за звільнення ув'язненої Росії Надії Савченко. Депутати вирішили відправити щодо цього два звернення. Перше – консулу України і друге – послу Росії в Україні. За вмістом вони майже ідентичні.
І ми бачимо, що це відбувається в Росії і ніяким чином не може ніхто відреагувати, тому ми зібралися і відповідно всіми депутатами було підтримано рішення щодо цього звернення до цих двох посадових осіб. І в цьому ж зверненні викладено те, що ми наполягаємо в тому, що це є політичне рішення.
Протягом зібрання до звернення були внесені деякі поправки. Зокрема, один із депутатів запропонував оголосити у місті бойкот російським товарам, якщо Росія не звільнить Надію Савченко.
Ми виставили умови, я сьогодні вносив з голосу питання, ви чули, що якщо за найближчих 3 дні не буде це виконано, то на території Вишневого ми заборонимо будь-який продаж російських товарів.
Дана умова врешті була додана до звернення. Однак реалізувати її, зізнаються у місцевій раді, не надто реально. Мовляв, мало хто із підприємців з нею погодиться.
Ми в реаліях живемо, ви самі розумієте, що це не особливо реально, але будемо з цим боротися.
Боротися проти продажу російських товарів, каже депутат, у місті почали ще раніше. Близько року тому, але результатів поки що не бачимо. Розповідає, чимало місцевих підприємців не маркують такі товари, порушуючи тим самим закон. Адже без правильного штрих-коду не всі люди знають, хто країна-виробник саме цього товару. На думку міського голови, рішення потрібно шукати у людях, тому що відповідного закону, котрий заборонив би продаж російської продукції в Україні, немає. Тому, каже, люди самі повинні навчитися розуміти, проти чого потрібно бойкотувати.
Ми будемо бойкотувати і відповідно звертатися до людей, що потрібно реагувати хоч якимось чином на те, щоб зглянулися і Наші не стільки побажання, наші вимоги були виконані.
Як розповів міський голова, звернення до послів буде відправлено цього ж дня. Наскільки ефективними будуть ці звернення, міський голова сказати не може, адже вважає, що у будь-якому випадку потрібно долучатися до руху. Менш оптимістично налаштована у цьому плані групка людей, котрі приїхали на зібрання з Києва. Ця жінка, котра вже протягом 2 років є активним громадським діячем, вважає, що дій з боку влади могло б бути і більше. Каже, 9 березня на відповідному флешмобі у Києві простояла до вечора, а представники столичної влади приїхали ж і одразу поїхали.
Вы понимаете, на этом пленарном заседании только решения принимают. Но відповідальності в этих решениях нету у них, понимаете, никакой відповідальності того, что они принимают. Они не знают, как все это будет. Это все, говорит, надо на законодательном уровне, чтобы Верховная Рада принимала відповідальность. Что значит Верховная Рада? До конца ничего они не делают.
Проти ув'язнення льотчиці Україні стало відомо на початку липня 2014 року. З тих пір досі йдуть судові розслідування. На останньому, котрий відбувся у російському Донецькому суді Ростовської області 9 березня, своє кінцеве рішення щодо вироку суд переніс на 21-22 березня.